Росіяни вкидають в інформаційний простір повідомлення про ймовірність зустрічі між Путіним і Зеленським. Хоча, відверто кажучи, навіть сам факт такої зустрічі невідомо, яким чином може вплинути на війну Росії проти України. Уявімо собі, російський диктатор приїжджає на зустріч і своїми скляними очима чи скляними очима своїх двійників дивиться на Зеленського. Результат буде нульовий – zero. Водночас Росія, очевидно, проводить спецоперацію з зриву запровадження санкцій Сполученими Штатами Америки, про які оголосив Дональд Трамп. І вкид цієї інформації має змінити позицію самого Дональда Трампа. Тим часом рупор російського націонал-фашизму, газета «Ізвєстія», говорить, що тиск з Вашингтона не вплине на позицію Росії по українській кризі. Кризою росіяни називають війну і вбивство людей. І це мають чітко розуміти політики у Вашингтоні.